Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. І два рівняння. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Перемножимо спочатку середні сім цілих чотири п'ятих на п'ять ікс, а потім крайні дві цілих три п'ятих на чотири цілих одну другу. Подамо сім цілих чотири п'ятих, дві цілих три п'ятих і чотири цілих одна друга у вигляді неправильного дробу. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, додаємо чотири, маємо тридцять дев'ять п'ятих. п'ять подамо знаменником один. два множимо на п'ять – десять, додаємо три – тринадцять, маємо тринадцять п'ятих. чотири множимо на два – вісім, додаємо один – дев'ять, дев'ять других. тридцять дев'ять помножимо на п'ять, чисельнику п'ять на один знаменнику. Наші дроби тринадцять п'ятих і дев'ять других перепишемо. Скорочуємо на п'ять в лівій частині, п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. Маємо тридцять дев'ять ікс дорівнює добутку тринадцять п'ятих на дев'ять других. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, добуток тринадцять п'ятих на дев'ять других поділимо на тридцять дев'ять перших. А тепер помножимо наш добуток на дріб, обернений до дільника, і перемножаємо вже чисельники на один і знаменники п'ять на два і на тридцять дев'ять. Ну, а тепер будемо скорочувати. тринадцять і тридцять дев'ять скорочуємо на тринадцять. тринадцять ділимо на тринадцять буде один, тридцять дев'ять ділимо на тринадцять буде три. дев'ять і три скорочуємо на три. три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. Маємо в чисельнику три, в знаменнику п'ять на два – десять. три десятих. Записуємо відповідь. три десятих. Переходимо до другого рівняння. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. десять помножимо на суму чотири ікс, сім помножимо на дев'ять. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сім множимо на дев'ять буде шістдесят три, домножимо на десять. Доділимо на десять.
шістдесят три поділити на десять – це буде шість цілих три десятих. Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. шість цілих три десятих віднімемо чотири. Отримаємо дві цілих три десятих. Записуємо відповідь. дві цілих три десятих. Ми розв'язали рівняння. Номер п'ятсот дев'яносто дев'ять виконано.